Замість добірної пшениці – ліс з молодих сосен. Такі врожаї вирощують горе-орендарі на землях сільськогосподарського призначення у селі Вищі Вовківці, що у Хмельницькому районі. До десятків гектарів родючої землі тут роками нема діла підприємцям, яких після такого важко назвати господарями. Причину земельної недбалості намагалися з'ясувати наші журналісти.
У селі Вищі Вовковинці пусткою стоять десятки гектарів землі. Там, де раніше росла колосиста пшениця, тепер двохметрові сосни. Коли востаннє трактор орав ці гектари, місцеві мешканці навіть пригадувати не беруться. Кажуть, серце болить споглядати на величезні площі полів, яких час та людська недбалість перетворює у хвойний ліс.
Душа за те, що не обробляється земля, болить.
У 2004 році я останній раз тут помолотив. І все. І більше від тих пор тут ніхто не зачіпав.
Не обробляється близько 40 гектарів розпайованої землі у Вищих Вовківцях майже 10 років. Певний час на полях села господарювали поляки. Їх безпосереднім представником був Анатолій Ковбасюк.
Раніше тут були поляки, вони практично 5 років, я кажу, не змогли вони з цією проблемою справитися. Я кажу, не тільки вони, в тому числі і я був разом з ними. Напевно, це і моя проблема, напевно, десь треба було йти вище, вище стукати, вище щось казати. Але знаєте, не від мене, як ви самі розумієте, я така підзвітна ланка.
Проблеми не вирішили, поляки поїхали, на землі прийшли інші господарі в особі товариства «Шумовецьке». А пан Анатолій Ковбасюк тут як тут теж взявся їм допомагати. Тепер неабияк вірить у сили нових орендарів.
І я вважаю, що на наступний рік це поле буде засіяне.
А от самі аграрії менш оптимістичні. Від роботи, яку зобов'язані виконувати, просто-напросто по-хамськи віджартовуються.
У нас плани хліб вирощувати.
Що буде на цьому полі? Вже весною.
Щоб ви мали булочки, щоб ви були гарненькі, як булочки, такі, як я.
Ми весною до вас приїдемо, що буде тут?
Я знаю, чи будемо сіяти, чи може будемо пікнічки робити.
То не знаю, поборете чи не поборете ото, що наросло.
У мене 100%, що поборе. Агроном-охотник, він каже, хто таку природу уничтожає.
Навести лад на родючій землі взялася сільська влада. Посадовці кажуть, уже стомилися домовлятися з орендарями.
3 роки пройшли на балаканину, перемовини, вмовляння і так далі. Я думаю, що вже настав час приймати якісь дії.
А тому сьогодні на поле приїхали зі спеціальною комісією.
Комісія повинна скласти акт, задокументувати, чия земля, право власності, хто її обробляє і чому до цього це питання, сама земля доведена до такого стану.
Втім, вгледівши фахівців та телевізійні камери, горе-господарі таки взялися викорчовувати дерева. Чому не робили цього раніше, пояснюють просто. Мовляв, землі поблизу Вищих Вовківців орендують не лише вони.
На цій ділянці чотири господара.
На оцій, що вся поросла лісом.
Да. Тут чотири господара, тут суть не в мені.
Дійсно, на полях господарює ще й агрохолдинг «Мрія». Однак його представники від паїв готові відмовитися на користь інвестора, який зможе навести на полях лад. Принаймні про це стверджує сільський голова. А от в Шумовецькому, схоже, сповідують зовсім іншу мету.
Оце
Чуєш?
Да, да,
компетенція, да?
Віктор
да,
Оце компетенція
Григорович.
да, да. Оце.
сільської ради.
Представники комісії факти занедбання земель зафіксували.
Є представник сільськогосподарської інспекції, який складе акт обстеження ділянки.
Папірі.
І далі будемо розбиратися.
Папірі тримати, що зараз.
Сільська влада готова йти до суду та правоохоронних органів, адже якщо землі і далі стоятимуть пусткою, у пайовиків їх може забрати держава. А про те, що орендарі не особливо піклуються про селян, свідчить ще й той факт, що аграрії без дозволу обробляють землі резерву і жодної копійки в бюджет села не сплачують. Тетяна Гуща, Ігор Павлюк, новини TV7+.